Я вдячна Всесвіту за те, що маю можливість жити і насолоджуватись життям. Я вдячна за свій зір, за можливість бачити і чути красу цього світу. Я дякую за можливість відчувати приємні аромати та різноманітні смаки цього світу. Я дякую Всесвіту за можливість відчувати. Я дякую собі за той рівень життя, який я вже маю на сьогодні. Дякую собі за розум та мудрість приймати правильні рішення. Дякую собі за енергію та бажання якісних змін. Я вдячна собі за невпинний пошук можливостей та вміння знаходити рішення будь-яких задач. Я вдячна за ті проблеми, які навчили мене та дали мені безцінний досвід. Дякую за всі складні ситуації, які були в моєму житті і які допомогли мені стати такою, як я є. Я дякую своїм вчителям, духовним наставникам, які допомагають мені йти моїм шляхом та змінювати своє життя на краще. Я дякую Всесвіту за те відчуття достатку, яке я маю всередині, за мою впевненість, що в мене завжди є те, що мені потрібно. Я вдячна за те відчуття щедрості, яке дозволяє мені ділитися з іншими. Я дякую, дякую, дякую.